Зараз ми цими польовими дорогами несанкціонованого скиду львівського сміття.
Розвідка отримує тривожний сигнал. В сосновому лісі на Львівщині селяни знайшли свіжу купу сміття. Чиновники з екранів телевізора обіцяють відправляти брудний мотлох в інші кінці України. Ця гора виросла всього лише за сімдесят кілометрів від Львова.
Яке свинство, ну як він думав, що воно зникне, це сміття?
Це Ясенівці, приміське село райцентру Золочів. Голова тутешньої сільради Василь Мисак шкодує, що прогледіли горе машину.
Я не знаю, як мені в такому випадку діяти. Від мене те сміття ніхто не візьме. Грошей сільська рада не має на це, ну коштів немає, щоб його десь ну, вивезти.
Багатотонну смердючу купу випадково знайшов працівник сусіднього сільгосппідприємства.
То є катастрофа. Що буде літом, як воно так буде? Зараз добре, осінь, холодно. А тут, бачите, ну, сморід.
Ну так, так, запах амбре.
Неможливо. То зараз холодно, а якщо весною потепліє, то буде щось.
Хто підклав свиню жителям Ясенівців, стає зрозуміло при першому дослідженні купи. Прикрий парадокс: серед мотлоху знаходять документи Львівської міської ради.
Мільйон доказів є, що це сміття є іменно міста Львова. Кульки, які тільки не розкриті, є платіжки, є все, є платіжки за світло, за газ, все це ми знаходили.
Документальні підтвердження у сміттєвозах зі Львова помічають у Дніпрі та під Полтавою, бачать поблизу Сум і навіть біля Миколаєва. Звісно, що таким зальотним гостям ніхто не радіє. Навіть крізь акції протесту львівське сміття просочується у природоохоронні зони. Ось, приміром, гостинці з культурної столиці України у заповіднику Древлянський. А цей привіт долетів до Народицького району Житомирської області. Марно сподіватися, що колись у безвідповідальних перевізників прокинеться совість. Вони відвантажили велику купу біля могили великого Кобзаря у Каневі.
Я бачу, що деякі львівські братки їдуть в ті міста і пробують ці угоди ламати, переконувати людей, ви виходьте, ви не пускайте. Так є, тому що це бандити.
Ви називаєте братки, чи це якісь є, є ну, якісь, ну,
Це самі це бандич, бандитські формування, які дуже часто співпрацюють з тими чи іншими політичними силами.
Поки мер Садовий шукає винних серед криміналітету, корінні мешканці Львова відчувають, що живуть на пороховій діжці, і навіть сусіди не хочуть їх рятувати.
Якщо є в когось біда, то повинні допомагати один одному. І так ми от, з Західної України то мали б допомагати. Там тернополяни львів'янам, львів'яни тернополянам чи франківчани.
А тобто, чому, як ви думаєте, Садовому не хоче допомагати? Чому навіть самі львівські місцеві територіальні громади в Львівській області відмовилися приймати львівське сміття?
Ну, я думаю, може пов'язано це з тим, що впала довіра так До пана Садового.
Вони просто часто переповнені і не завжди їх вивозять вчасно і все. Тому навряд чи ця проблема повністю вирішена.
Я не знаю, які тут е, свідомі чи несвідомі викидують, але оті собаки потім ходять е, бездомні, вони тут все розгрібають, і то все потім на вулиці, отако, де ходять люди, де їздять маршрутки.
Свідомі львів'яни обурені. Однак і далі країну невпинно завалюють їхнім сміттям. Народний депутат України Володимир Парасюк, до чийого виборчого округу входять Грибовичі, оголошує війну зі сміттям.
Це як війна, знаєте? Війна в один прекрасний момент має об'єднати всіх проти зовнішнього ворога. От зараз нашим зовнішнім ворогом є сміття. Якщо ми не подолаємо його, то воно нас просто-напросто всіх напросто знищить. Часових рамок тут немає.
Розвідка вирушає на передову війни сміття з природою. Ми маємо зібрати інформацію про тих, хто саме розкидує сміття по всій країні. Для цього готові відстежити маршрути перевізників невидимок від контейнеру у дворі до стихійного чи дозволеного сміттєзвалища. Зазвичай завантажують сміття під покровом ночі. Тож поки стомлений люд спочиває, кружляємо холодними вулицями Львова у пошуках спецмашин.
Порожні стоїмо і чекаємо, коли начальство скаже, куди везти.
Ні, ну скажіть, а кажу, але ж якщо в Грибовичах не можна, то куди потім ви то звезете?
Я не знаю.
Ну, як не знаєте, ну...
Начальство скаже, куди везти. То що залежить від начальства.
Від начальства.
Ми чекаємо дзвінок.
Таке враження, що майданчики, де мають завантажувати сміттєвози, засекретили.
Ну, перевантажуємо на вантажні машини і вивозиться. Ну, тут моя компетенція на тому закінчиться, я вам не можу сказати, куди саме.
Коли язика за зубами тримають навіть рядові комунальники, чого чекати від керівництва?
Куди саме за межі?
Тільки на основі держав... Ну, ну як, не скажу я вам.
Ну це рахується комерційна таємниця?
І завтра, ну це не, не тільки комерційна, це таємниця, щоб берегти ті, ті контакти, які є, і ті договірні відносини. Бо завтра буде блокування, і ми знову залишимо сміттям у Львові. В сторону, скажімо так, в сторону Києва, півдня і так далі.
Мовчить, наче партизан, керівник спецпідприємства, через яке міська влада фінансує перевізників. Він ніби не знає, що згідно вимог законодавства інформація про екологічні проблеми є суспільно значимою, отже не може бути під грифом «таємно».
Можете назвати перелік кілька місцевих рад, які все ж таки приймають це львівське сміття?
Я не хотів би називати цю інформацію.
Я не хотів би називати цю інформацію.
От ви розумієте, от це неправильно, ну я, на мою думку, бо тому що коли ви не хочете, і, і до речі, не тільки ви, ніхто не називає. Це виходить, що створюється певна напруга. Ну, е, люди, коли не зна, коли не знають люди, вони думають, що це їм під хату вивозять.
Я боюся, що я боюся, що потім не створилася напруга. Зрозумійте мене правильно.
Непроінформованість, вона породжує чутки. Чутки працюють проти нас. Ми ж хочемо теж висвітлити не тільки вашу роботу, а в- з- зняти е, чутки, які інсинуації довкола того всього.
Я вам можу сказати міста, куди ми возили, які не приймають більше.
Ось ще одна точка, де під охороною зберігаються автомобілі, які потім розвозять сміття за межі Львівської області. Як бачимо, тут строгий режим, е, огороджено, охорона, і нас сюди не пустять. Не в курсі.
Ні, їхнього керівництва нема, нашого нема.
Добре.
І ще дві години пошуків, і ось вона, секретна сміттєбаза. Старанно відгорожена парканом, вона таки потрапляє під приціл об'єктиву розвідки.
Це є наймані машини, які вивозять за межі.
Ну, ці зерновози, ви не скажете, це яка фірма?
Ці.
Вони з вами заключили угоду чи з міською радою?
Це є річ з нами заключно. З нами.
З вами заключили угоду.
З нами, так.
І ви їм платите, а не міська рада.
Ми, міська рада нам повертає кошти за її за
За те, що різниця у пробігу, так?
так, пробіг.
Плече пробігу. А ви не можете сказати, ну от це ті зерновози, вони з області Львівської, чи це теж вони не з нашої області?
Ну, є різні, які попадуться, які є вільні машини. От, наприклад, є львівська машина. Тут приїхала машина, є з Івано-Франківська, яка нам допомагає. Ну, є машини різні області.
Тобто деякий є вільний зерновоз, він тоді до вас приїде.
Так. Є Закарпаття. Ну, які вільні машини є. Ми не можемо.
Неймовірно, тут пхають непотріб прямо у зерновози.
Вивозять не тільки наша фірма, є ж, ви говорите, що бачили, Д В «Екосвіта», є Санком, САД.
Три оператора.
Фірми є ще більше, і вони тут також так само таким чином вивозять сміття.
Ці водії, напевно, тої думки, що гроші не смердять, і запросто беруться допомагати комунальникам. І хоч не кажуть про вартість такого співробітництва, з усього розуміємо. Місію готові виконувати за любої погоди і будь-яких обставин.
Нема де возити, люди, люди заблокували, тоді день-два назбираємо фури, тут чуть підзбираємо, вивозимо все рівно.
Ось і відповідь на запитання, чому сміттєвозів на трасі часто не побачиш. При тому, що сміття розповзається по заповідниках країни. Тим більше, не доїхати до легального смітника – справа прибуткова. Уявіть, замість одеського полігону подібний зерновоз купу непотребу лишає в межах Львівської області. Замість шістсот кілометрів водій долає шістдесят. І байдуже, що природа вмирає. Відшкодування палива з міського бюджету дає змогу отримати живий кеш. Головне для таких спритників, щоб хтось поставив відмітку на тому кінці дистанції. Тож збагачення можливо у разі організованих злочинних процесів. Нагадаємо, станом на сьогодні Львівська міськрада виділила на вивіз сміття майже сто мільйонів гривень. Ця ухвала діє до кінця року.
Про те, як вигідно збиватися зі шляху, розповідає громадський еколог зі Львова. Бюджетні кошти виділяють мільйонами, щоб перевізники відвезли сміття на узгоджені полігони. Невже система контролю з діркою і прибуття ніхто не фіксує? Еколог Олександр Єфімовських, який днями подав до Генпрокуратури заяву про злочин львівського міського голови, упевнений, страждають в першу чергу самі львів'яни, адже брудні оборудки виснажують місцевий бюджет і немає жодних гарантій у тому, що постійні вояжі сміттєвозів сприятимуть швидшому відновленню роботи Грибовицького сміттєзвалища, третього за розміром у Європі.
Садовой туда никого не подпускал, не подпускает и не собирается подпускать. И завод ему, если завод будет построен, то это получается учет и контроль, а учет и контроль не даст зарабатывать неучтенные деньги, которые наш мэр ложит в карман.
Ситуація довкола Грибовицького полігону обростає теоріями заколоту. Заступник голови ОДА, приміром, вірить, що весь цей жах є навмисним прагненням дискредитувати Львів. Невже рука Кремля і сюди дотягнулася?
Рік тому Львів мав імідж проєвропейського міста, де люди, сповідуючи європейські цінності, живуть краще за інші регіони. Львів був надихаючим прикладом, стимулом для всієї України. Сьогодні стараннями деяких керівників Львів асоціюється зі сміттям, яке продукує по всій Україні, нівелює всі ті речі, які були зроблені.
Як побороти сміттєву мафію? Вирушаємо за відповідями на міжрегіональний депутатський форум Львівської, Івано-Франківської та Київської областей. І ось прикра несподіванка. Майже вся прикарпатська делегація відмовляється зайняти місця у президії та повертається додому. Причина абсурдна – присутність на заході Руслана Коцаби, журналіста сімнадцятого каналу. Знаний еколог з Івано-Франківська Володимир Красноштанов стверджує, що це не випадковий демарш, і не Руслан Коцаба є його справжньою причиною. Бо бізнес на смітті кришують саме державні екологічні структури. Для прикладу наводить стандартну схему із пластиковими пляшками, так званою петтарою.
Ця пляшка збирається на самому полігоні, збирається переробниками. Є звичайні недорогі машини, які подрібнюють пет-пляшку. Тоді її об'єм зменшується в дванадцять разів. Тобто ти можеш на машину навантажити в дванадцять разів більше цього матеріалу, ніж він був би в самій пет-пляшці. Далі пресують його, роблять тюки і відправляють на, на переробку, вона переробляється в Китаї.
Спілкування із цим професіоналом-екологом завершилося на позитивній ноті. Пан Володимир порадив нам, розвідці, не припиняти журналістські розслідування на екологічну тематику.
Повинна бути громадська експертиза. І абсолютна увага преси і телебачення до цих проблем. Вони і так стараються не звертати на вас увагу, на пресу я маю на увазі. А якщо преса замовчить, вони будуть робити набагато більше. Потрібна поступ-, поступова постійна увага. Іншого рецепту немає.
І дійсно, ще на стадії монтування сюжету за добу до Хеллоуіну, свята усілякої нечисті, Львівська прокуратура завершила досудове розслідування щодо посадових осіб Львівського комунального підприємства «Збиранка».
Посадовцям керівного складу Львівського комунального підприємства «Збиранка» повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтями двісті тридцять шоста частина друга, триста шістдесят сьома Кримінального кодексу України, а саме у порушенні правил екологічної безпеки під час експлуатації споруд, яке призвело до загибелі людей та у службовій недбалості, що спричинило тяжкі наслідки.
Проблема Львова – це не є проблема мерії, це не є проблема е, керівництва містом, це є загальнодержавна проблема, це є проблема області в цілому, це є обличчя нашої території, це є обличчя нашої держави.
Комунальний чиновник зізнається, смітникова мафія просто так не стане на варті чистоти довкілля. Своїми корупційними пропозиціями вона запросто знаходить мову з брудними інтересами багатьох чиновників.
У нас в Франківську таких бізнесменів є дуже багато,
Несовісних.
які е, е, спочатку, коли приймали десь там на сході, вони возили, коли потім е, звідти почали вертати. А ви що думаєте, навколо Франківська зараз стоїть як мінімум п'ятнадцять-двадцять фур грузених. Е,
А до вас вони пробували з...
ну, виходили, але ми відмовилися зразу. До мене прийшов чоловік, каже, прийми, будь ласка, двадцять фур сміття. Я сказав, зі Львова? Він каже, зі Львова. Я кажу, вибачай, розмови не буде.
Розвідка найближчим часом покаже другу частину розслідування про сміттєву мафію, а саме ознайомимо громадян з тим, як на полігонах працює сортувальна лінія, в чому, напевно, і полягає головна причина того, що тонемо у смітті. Руслан Коцаба, Антон Філімонов, Євген Литвиненко, Розвідка, сімнадцятий канал.